Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати дуже смачні котлети. Я беру фарш змішаний, свино-говяжий. Сюди додала, у мене є отакий заморожений перчик і кріп. Я його перемістила сюди до мого фаршу. Також додала одну цибулинку, збила на блендері. Також додала декілька зубчиків часничку сюди також. І все ретельно. І ще трошки не забула, у мене отака залишилася, можна її відварити, але само собою. А це в мене залишилася серцевинка від капустинки 300 грамів. Можна просто так відварити капустку. А це в мене залишилося від листки, я взяла на голубці більші, а маленький качанчик залишився відварений 300 грамів. То я вже велику капустину не займала, а взяла для відварювання собі оцей готовий вже відварений качан капусти. Ну, він не качан, а серединка маленькими листочками. Це все подрібнила і збила на блендері. Ось такий фарш у мене получився. Сюди я додала трошки яйця без яйця. Сюди я додала паніровочних сухарів, щоб фарш був такої, бачите, купи держався, посолила, поперчила і добре його відбила. Це я вже ж в процесі приготування своїх котлет, як ви чуєте, вже в мене вони жаряться, зараз я їх покажу. То у мене от такий вийшов, дуже такий фарш гарний. Я його добре відбила, і він у мене постояв у холодильнику хвилин 20, щоб це все подружилося. І потім добре було його, як кажуть, формувати котлетки. Так, ну що ж, я хочу сказати. Потім я формую котлетки і обкачую їх у паніровочних сухарях. Беру фарш.
Формую котлету. Бачите, вона в мене добре формується. І обкачую її у паніровочних сухарях. Яйця в нас немає, то я для надійності, щоб фарш не прилипав до сковорідки, ще раз і всередині є паніровочні сухарі, і тут. От так. От така котлетка у мене виходить. Хочете кругленьку, хочете довгеньку. Ну, у мене оце такої форми, бачите? Ось такої довільної. Так. І ці котлетки я обжарюю на олії. От такий фарш і от такі котлетки. Зараз вони трошки піджаряться, і я їх буду перекидати на другу сторону, а це вже готові у мене котлети, щоб ви бачили, які вони получилися. Зараз я їх трошки переміщу, щоб вам гарно було видно. От такі. Тут є, видно, і перець, є і кріп, зелена цибулька. Так, і ось я вам покажу їх. Я одну вже прокуштую. Вони дуже соковиті. Подивіться. Дуже добрі, я вже одну з'їла. Нагадують весну. Пахнуть кропом, пахнуть перцем. Якщо хто не любить, то не кидайте вже ж перцю. Можна без перцю. Перець, цибулька у мене тут, потім відварена капуста, фарш і паніровочні сухарі. Якщо хочете, яку киньте приправу. Дуже пухкі, подивіться. Дуже смачні. Так що приготуйте і проекспериментуйте ще таким рецептом приготування котлет. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Я завжди рада спілкуванню з вами, любі друзі. На цьому все. Ваша Світлана. До побачення!